Останній дзвоник дві тисячі двадцять п'ятого року у Боголюбському ліцеї номер тридцять став особливим.
За мужність, стійкість та патріотизм державною нагородою «Майбутнє України» нагороджується Бабак Захар.
Другокласника Захара Бабака відзначили державною медаллю «Майбутнє України» за мужність, стійкість і патріотизм. Її встановили указом президента України. Цю нагороду хлопчик отримав не просто так, адже бере участь у кожній акції, яка присвячена військовополоненим, оскільки тато Захара – один із тих, хто зараз перебуває в російському полоні.
Мій тато, він е, зараз в полоні, і, і він е, обороняв нашу Україну, і, і, е, і щоб не летіли ракети.
Оксана, мама Захара Бабака, не може без сліз говорити про чоловіка, адже він у полоні вже довгих двадцять два місяці.
Ми виходимо на акції, щоб його підтримати, щоб швидше повернувся додому. Ми за рік часу ми не пропустили ні однієї акції. Ми їздимо і в Ковель, і в Володимир, де, де можна, добиваємося. Дитина йшла в перший клас, тато не бачив, дитина вже кінчає другий клас, тато не бачить.
Захар на пам'ять знає, коли проходять акції і скільки часу вони тривають, адже за ці двадцять два місяці не пропустив жодної.
Ми там стоїмо, і там, е, там є багато оцих прапорів, є такі, які можна брати, а можна е, свої робити і, і брати. А, і, в, і, і там е, треба стояти, і коли вже е, вісімнадцять, то е, можна вже збиратися. А е, починається в шістнадцять акція, а закінчається в вісімнадцять. Ще коли буває, коли е, дощ або вітер, або холодно, то, то в сімнадцять закінчується.
Оксана каже, що підтримку, яку дають люди на акціях, неможливо описати словами. Найприємніше і найголовніше – це вдячність.
От стоїш і навіть, як там сигналять, знаєте, так, Боже, аж, або якщо люди підходять і просто дякують його татові за те, що він воює і нас захищав. Це, це дуже, це дуже.
Директорка ліцею, у якому навчається Захар, каже, що однокласники хлопця дуже підтримують його.
Щотижня він з мамою їздить на акції на підтримку воїнів, які в полоні. Його тато знаходиться в полоні і, звісно, його однокласники підтримують, морально підтримують, завжди намагаються якось Дружньо, дружньо підтримати його в цьому. Ми дуже гордимося, що наш Захар, учень нашого закладу, отримає цю нагороду.
Саму медаль Захар отримує вже третього червня у Києві. Тож попереду на мужнього волинського школярика чекає дорога до столиці за своєю заслуженою нагородою.